Добрий день, діти! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення із соціумом. Діти, яка зараз пора року? Так, правильно, весна. А які нам весна принесла місяці? Вірно, це березень, квітень і травень. Як багато гарного настрою і тепла нам принесла весна і дорослим, і дітям. З її приходом пробуджується природа, а на землю приходять радісні та веселі свята. Яке найбільше свято ми будемо відзначати скоро? Так, правильно, це Великдень. Цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята готуються заздалегідь. Тож про те, як святкують Великдень, ми дізнаємось сьогодні на занятті. Неділю перед Великоднем називають вербною. Жінки, нарізавши вербових гілочок, несуть їх до церкви освятити, тому що верба – це символ пробудження природи. Свячену вербу дуже шанують, її закладають за ікони від недуги та грому, виганяють нею на Юрія перший раз худобу, щоб гарно паслась, не хворіла. Було зазвичай матері, принісши посвячену вербу, неодмінно били нею дітей, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, будь плідний, як лоза». Великдень завжди святкують і святкували у неділю. Тиждень перед Великоднем називають білим або чистим, або ще на нього кажуть страсний тиждень. Кожен день цього тижня має своє призначення. Люди перед Великоднем білять хати, прикрашають кімнати рушниками, прибирають подвір'я. Найважливішим днем цього тижня є четверг, який називається чистим, а ще на нього кажуть світлий або великий. Це день весняного очищення. Ще до світа, до схід сонця селяни чистили в стайнях, коморах, на подвір'ї, в хатах. Все повинно було бути чистим і виглядати по-святковому. Існує повір'я, що в чистий четверг До сходу сонця ворон носить із гнізда своїх дітей купати у річці. Хто скупається раніше від воронячих дітей, той буде здоровий протягом року. За чистим четвергом настає Страсна п'ятниця. В цей день гріх щось робити, дозволяється лише пекти паски і саджати капусту. Паска – це символ райського життя, присутності Бога у житті людей. За Страсною п'ятницею надходить Великодня субота, день виготовлення крашенок і писанок. Бо що ж це за свято Великоднє без писанки? Ще в давнину люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Крашанками і писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. Діти, від якого слова походить слово писанка? Вірно, від слова писати. Писанки бувають різного кольору, з різним візерунком, орнаментом. Писанка малюється воском, а потім наноситься фарба. Вона лягає на яйце, а на віск не береться. Так проявляється візерунок, нанесений воском. Крім писанок, розрізняють ще крашанки. Крашанки – це яйце одного кольору, яке фарбується найчастіше в окропі з лушпиннями цибулі чи штучним барвником. Драпанка – це яйце, пофарбоване в один колір, на якому потім голкою або шилом вишкрябують орнамент. Ще на Великдень роблять крапанки. Крапанку роблять, накрапаючи на яйце воском візерунок і опускаючи його у барвник. Мальованка – це яйце, яке розписують пензликом, фломастером тощо. А ще в суботу господині складають великодній кошик, щоб встигнути на Божу службу до церкви. На дно кошика кладуть гілочку верби, а зверху накривають рушничком, що означає багатство ниток, сплетених любов'ю і разумом. Також кладуть свічку, яка символізує світло. Головним символом Великодня прийнято вважати фарбовані яйця та солодку паску.
В кошик клали яйця, хрін, ковбасу та насіння городних культур, щоб потім посадити. А в неділю вранці з першими променями сонця священник сповіщає, що Христос воскрес, та освячує пасхальні страви, після чого всі поздравляють один одного та кажуть: «Христос воскрес, воістину воскрес!» Діти, у наших сім'ях є прекрасна традиція освячувати великодній кошик, тож і ми сьогодні постараємось зібрати такий кошик, але щоб його зібрати, нам потрібно відгадати загадки. Слухайте уважно. В кожнім місті і селі на Великдень головна на столі. Що це, діти? Правильно, це паска. Слухайте далі. Молоко в казан залили, довго парили, варили, аж поки протомилося і твердим зробилося. Правильно, це сир. Наступна загадка. Продукт із м'яса, без якого нема свята. Вірно, це ковбаса. Пробуйте відгадати наступну загадку. Воно у каші розтає і та смачненькою стає. Що це? Молодці, правильно, це масло. І послухайте останню загадку. Барвисте яйце по столу котилося, з ковбаскою подружилося, біля хрену покрутилося і в храмі освятилося. Що це, діти? Молодці, це писанка. Діти, ось ми з вами зібрали великодній кошик. Молодці. Діти, як ми готуємось до Великодня? Правильно, миємо, прибираємо, прасуємо, прикрашаємо оселю, розмальовуємо писанки, робимо крашанки, печемо пасху, збираємо великодній кошик. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до нових зустрічей!